Не кожному обухівчанину відомо, що міська вода у наших будинках вирізняється з-поміж інших міст регіону гарною якістю. Її качають із свердловин Таценківського водозабору.
У Києві це Дніпрова вода, у Українці теж не скважини вода. Ми перекачуємо воду з глибинних скважин, які десь глибиною 180 метрів. Вода дуже якісна, очищаємо її, хлоруємо, фільтруємо і тільки тоді подаємо на місто Обухів. У 2014 році наша вода зайняла за якістю перше місце по Київській області.
Незабаром користуватися незамінною рідиною в наших оселях стане дещо дорожче.
Підприємство «Обухівводоканал» повідомляє всіх мешканців міста Обухова, що з 1 травня цього року буде підвищення тарифів на послугу водопостачання та водовідведення, яка затверджена, підвищення тарифів затверджене постановою номер 910 від 23 березня цього року. Постанову затвердила Національна комісія по врегулюванню житлово-комунальних послуг по Україні.
За словами комунальників водоканалу, основними причинами збільшення тарифів на подачу води є подорожчання вартості енергоносіїв.
Качаємо воду із Таценківського водозабору на місто Обухів. Це дуже енергомісткий процес. Затрат електроенергії в нашому тарифі займає 40% затрат електроенергії, яка, кстати, збільшилася на 268% від попереднього тарифу. Ми перекачуємо воду з глибинних скважин, які десь глибиною 180 метрів. Вода дуже якісна, очищаємо її, хлоруємо, фільтруємо і тільки тоді подаємо на місто Обухів. Очистка теж, там стоять мотори, які перекачують із фільтра в фільтр, щоб подати воду, а потім вже гонимо воду на місто Обухів, третя насосна, яка подає тоді вже на бойлерні, а бойлерні насоси підкачки подають на дома із належним тиском.
Подорожчання послуги водопостачання чекатиме незабаром на всіх українців. Втішає лише той факт, що обухівчанам за свою якісну воду доведеться сплачувати трохи менше, ніж жителям інших міст Київщини.
У нас ціна на воду і водовідведення у нас не дорогша від людей. У нас навпаки, вона, коли у місті Богуслав ще попередній тариф був 18 гривень за куб водопостачання, водовідведення, то на сьогоднішній день вже вони там підняли ціну в їх за 25 гривень, то наша вода коштувала 13,80, а на сьогоднішній день збільшилась на 4 гривні, 17,82. Ми не вправі змінити і не можемо остановити процес збільшення ціни на ці всі, будемо казати, фактори, які впливають на подачу води. Тому ми змушені були лише на 29% підняти ціну на водопостачання в зв'язку з тим, що, знаючи можливості людей.
Останніми днями чимало обухівчан незадоволені так званою гарячою водою у своїх кранах, адже після завершення опалювального сезону вона значно похолоднішала, що і спонукало багатьох громадян телефонувати із питаннями до Обухівського водоканалу.
Ми подаємо централізоване водопостачання і холодну воду. Вода водоканала, а підігрів, люди платять за підігрів. Це, в частності, Обухів райтепломережа по центру, а енергія, ПАТ «Енергія» відповідає за підігрів води по мікрорайону Обухів. От, від Обухів водоканала не залежить температура води, тому всі питання, які стосуються підігріву води і температури води в кранах, звертайтеся по адресу, не до Обухів водоканалу.
Турбує комунальників водоканалу і збільшення кількості боржників серед своїх клієнтів. За останні роки їх значно побільшало.
В Обухів водоканал і всі працівники надіються на те, сподіваються на те, що жителі міста Обухова з розумінням підійдуть до оплати послуги по водопостачанню та водовідведенню, оскільки це є важливим, будемо казати, фактором для того, щоб люди нормально жили, нормально себе почували. Вся взаємозв'язано із дією всіх підприємств, із дитячих садків, шкіл, які отримують воду. Тому просимо всіх жителів вчасно проплачувати за надану послугу, оскільки це залежить багато від споживача, який буде раціонально використовувати, будемо казати, це природне надбання і багатство.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».